Підписники мої любі, милі і кохані, з вами ваша улюблена рубрика «Почитай мені на ніч» і я, Оксана. Якщо ви сумували і чекали, то ось вам ваша притча на сьогодні. Я підготувала цікаву притчу, яка має в основі глибину глибоку. І ця глибина називається людські заздрощі, називається гординя, називається все те природнє, що почувають люди і, можливо, соромляться десь колись зізнатися навіть самим собі. Наприклад, з почуттями заз... з почуттям заздрощів і гордині ми палко працюємо на курсі «Сила жінки». Це те, що ми розвінчуємо, розкручуємо, і воно допомагає людині знову віднайти себе і свою сутність. І я сьогодні хотіла би прочитати вам прекрасну коротеньку притчу, яка, мабуть, десь надихне внутрішній монолог і внутрішні роздуми. Притча називається «Чому чужа дружина солодша?». Знаєте, таке присловуте: у сусіда трава зеленіша, там краще до нас немає. І дійсно чужа дружина солодша, або гарніша, або молодша, або красивіша, або, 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 або. Це метафора, і кожен зрозуміє у цій метафорі щось своє. Отож, чому чужа дружина солодша? Одного разу Бог зліпив, створив десять Адамів. Десять Адамів. Один із них полював, інший з них ловив рибу, третій займався господарством. У кожного була своя робота, кожен був зайнятий. Ось одного разу усі десять Адамів прийшли до Господа Бога і сказали: Боже, от у нас все є, все. Ми задоволені, у нас є що їсти, ми працюємо, у нас є однодумці, є з ким поспілкуватися, але глибоко всередині ми відчуваємо, що щось не то, нам, нам чогось не вистачає, Боже, нам нудно. І Бог каже: добре, пацики, добре. Ось вам глина. І я пропоную вам усім десятьом зліпити собі жінку. І зліпити собі жінку за своїм образом і за своїм подобієм. Подобієм. Таку, яка подобається саме вам. Комусь подобається пухкенька, комусь подобається худенька. Комусь подобається висока, комусь маленька. Зліпіть собі таку, яку ви хочете. І завзято Адами прийнялися ліпити собі дружин. Потім Бог виніс тацю із десятьма кусочками цукру на ній і сказав: хлопці, дивіться, отут є десять кусочків цукру. Візьміть цей кусочок цукру і дайте кожен своїй дружині, нехай вона його з'їсть, щоби життя із нею було солодким. Пацки так і зробили. Накормили своїх дружин. Але тут сталося щось несподіване. Господь прийшов і такий гнівливий, розгнівався і каже: хлопці, серед вас є один брехун. Хтось із серед вас бреше.
Адами переглянулися між собою, не зрозуміли, що таке, що ж вони таке зробили, чим розгнівили Бога. Зліпили жінку так, як Бог просив, накормили цукром. І Бог каже, тут було одинадцять кусочків цукру. Тут було одинадцять. Значить, якась із жінок отримала два. Значить, одна із жінок отримала два кусочки цукру, значить, вона якась солодша. Розгнівався Бог і забрав у Адамів їх жінок. Бог їх забрав, перемішав цих жінок і видав назад хлопцям, кому яка попала. Той, що любив худеньку, отримав пухкеньку, той, що любив височеньку, отримав маленьку і так далі. Пацики були в шоці. І з тих пір, з того часу, вони дивилися один на одного завжди із заздрощами, завжди із думкою, що угу, мабуть, твоя жінка солодша, мабуть, це вона з'їла два кусочки цукру. І з того часу повелося оце повір'я, що чужа жінка солодша. І серед цих Адамів був один єдиний, лише один, один єдиний Адам, який знав, що усі жінки однакові. Абсолютно. І ніяка з них не солодша. Адже отой лишній кусочок цукру він з'їв сам. Ось класна притча, глибока, мелодійна, милозвучна. Про що вона для вас? Напишіть мені, будь ласка, на що вона вас надихнула, про що примусила згадати, які картинки у вас пішли, які асоціації. І як працюєте ви зі своїми заздрощами? Чи, чи ви здатні самі собі зізнатися, що у той чи інший момент вашого життя у вас там дійсно є така, таке почуття, як заздрощі? Як вам вдається його приборкувати? Як ви працюєте з собою? Як ви усмиряєте свою гординю? Я вам щиро вдячна за увагу. Цілую, люблю, обожнюю. Пишіть, дзвоніть, заходьте в гості. Обов'язково поставте, поставте вподобайку до цього відео. Якщо ви дивитесь на YouTube, то, будь ласка, підпишіться на мій канал. Адже то буде дуже приємно і мені, і, можливо, вам буде корисно. І до наступної зустрічі. До побачення.